Це коротка та повчальна історія від американки про те, як Мерц на місце Трампа ставив. Учора канцлер Німеччини у найбільш дипломатичний і водночас кумедний спосіб нагадав Дональду Трампу, що він сам є іммігрантом. Ми маємо багато спільного в історії. Ми дуже багато завдячуємо американцям. Ми ніколи цього не забудемо. І тому, з огляду на ваше німецьке походження, я вважаю, що це дуже добра основа для тісної співпраці між Америкою та Німеччиною. Отже, ще раз дякую. І щоб ви розуміли, ось свідоцтво про народження діда Дональда Трампа. Народився у 1869 році поблизу Бад Бергцгайма, так? Так. І його ім'я було Фрідріх, правильно? Так, це справжнє німецьке ім'я. І це серйозний німець. Було приємно. Найсмішніше це те, що Трамп навіть не зрозумів, що над ним жартують. Він цього не помітив. І, звісно, Мерц має на увазі ось цього чоловіка, Фрідріха Трампа, діда самого Дональда Трампа, який у кінці 1800-х утік з Німеччини до США, щоб уникнути військової служби. Так, усе правильно, він ухилявся від призову, як і його онук пізніше. І при цьому всю свою політичну кар'єру Трамп називав іммігрантів злочинцями. Ну це вже справді не вигадати. Молодець, Мерц.